Я Олексій Гнатковський. Стою заді мною, заді мене драмтеатр. Я сподіваюся, що скоро цього паркана не стане, який відділяє глядачів від театру. І я приймаю виклик Ростислава Держипільського у всесвітньому флешмобі Ice Bucket Challenge. Приймаю. Фух. Я викликаю Олексія Бучака, відомого фотографа в Івано-Франківську. Викликаю ігумена е, отця Андрія, Матері Божої Неустанної помочі церкви, і журналіста Зеня Тараса. Слава Україні!